Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Забув покласти ліву руку на Біблію під час присяги. Фонограма американського гімну не включилася з першого разу, а Меланія тільки те й робила, що постійно відволікала увагу від слів Трампа своїм капелюшком. Ну, враховуючи, скільки публікацій було присвячено цьому аксесуару у ЗМІ. Але не мене, не мене.
Please raise your right hand and repeat after me. I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
that I will faithfully ex- preserve, protect, and defend.
Preserve, protect, and defend.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і знаю, що багато хто з вас чекав на те, що я перейменую цю програму з двадцяти чотирьох годин до на двадцять чотири години після, але ні, назва її незмінна, як, власне, і заяви сорок сьомого президента США Дональда Трампа.
Пане президент, ви сказали, що закінчите російсько-українську війну за один день.
Пройшло всього півдня. В мене ще є півдня. Подивимось. Ми хочемо все закінчити.
І перш ніж ми до них перейдемо, давайте дотримаємося усіх формальностей. Прихід до влади Дональда Трампа – це другий випадок в американській історії, коли президентом двічі з перервою в один термін стає один і той же політик. Зала у Капітолії США була не те що наповнена, а навіть переповнена гостями. Як сказав сам Трамп, він забрав їх з вулиці, ну, маючи на увазі в тепле приміщення, щоб гості не померзли. Натомість на вулиці залишилися усі ті, хто прийшов подивитися і послухати інавгурацію Трампа на великих екранах. Втім, вдалося це зробити не усім, бо правила змінювалися кожної години. Від «не можна приносити з собою тостер», так і було написано, до «не можна заходити із сумками».
Щоб ви розуміли, от люди, які постояли годинами в черзі, я, наприклад, постояла шість годин, шостої ранку, а, і коли вже підійшли до чекпоінту, з'ясувалося, що в останній момент вони вирішили заборонити прохід із сумками будь-якими, в принципі. Тобто ти міг прийти тільки ти, без речей взагалі. І люди ці фанатичні, просто заради того, щоб побачити трансляцію Трампа, навіть не самого Трампа, а трансляцію на моніторі, вони почали викидати свої речі, свої сумки, щось там цінне, можливо. Це жах. Я просто постояла на це, подивилась, ну, у мене в сумці, очевидно, там ноутбук, техніка робоча. Логічно, що я <laughs> не буду це викидати. Але най-, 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 найсмішніше і найжахливіше насправді це сама організація. Це просто жахливо. Ну, тобто вони прислали Напередодні список із там обмеженнями, що не можна брати. І просто в цьому списку був тостер, ну буквальний тостер. Ми навіть е, з подругою почали гуглити, можливо, це ще щось означає англійською мовою, е, там раптом, я не знаю. Але ні, це просто тостер. І в цьому списку був тостер, який не можна з собою брати. Там, наприклад, був ще там трипод, е, да, який не можна з собою брати. Але про саму там камеру не було жодної згадки, чи про, знову ж таки, ноутбук не було жодної згадки. Одним словом, організація просто жахлива.
Тож моя колега, простоявши шість годин у черзі, має тепер температуру, а решта гостей мали доволі щасливий вигляд. Зокрема, серед присутніх помітили і колишнього прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона, керівника TikTok, який за кілька днів устигли закрити і відкрити у Сполучених Штатах. Але не назавжди, бо до питання доцільності його блокування Трамп пообіцяв повернутися через сімдесят п'ять днів. Питання війни Трамп, я нагадаю, хотів вирішити за двадцять чотири години, а питання блокування Тіктоку – це рішення серйозне, тому на ухвалення рішення по ньому піде сімдесят п'ять днів. Прибув також на інавгурацію і президент Аргентини Хав'єр Мілей, боєць Конор Макгрегор, екс-спікер Палати представників Кевін Маккарті, бізнесмен Вівек Рамасвамі, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, віце-президент Китаю Хань Чжен, якого, я нагадаю, Сі Цзіньпін відправив замість себе. Ну і, звісно, світова техноеліта теж була тут. Засновники Apple Тім Кук, Мета Марк Цукерберг, Amazon Джеф Безос і, звісно ж, Тесла Ілон Маск.
For making it happen. Thank you.
Не питайте, що це було, бо, здається, це питання не до мене, а до психологів і психіатрів, які вже, до речі, оцінили стан словацького прем'єра Роберта Фіцо і написали йому відкритого листа з відповідним зверненням. сто п'ятдесят фахівців попросили Фіцо залишити пост, бо замах на вбивство і нездорова дружба із Путіним можуть як наслідок викликати агресію та емоційну вибуховість, які помітили у публічних виступах словацького прем'єра. До речі, словацького прем'єра на інавгурації і не було. Хоча більше мене дивує, чого не було на інавгурації друга Трампа Віктора Орбана. І чи свідчить це про те, що Трамп не буде особливо брати до уваги думку Путіна і Ко щодо завершення війни Росії з Україною. Хоч про нас з вами в інавгураційній промові Трамп не згадував, та все ж сказав після.
Як ви плануєте закінчити війну в Україні?
Ми будемо намагатися зробити це якомога швидше. Цієї війни не мало б бути.
Війна між Україною і Росією не мало взагалі розпочинатися. Вона б і не розпочалась, якби я був президентом.
А про що ж тоді говорив Трамп? Про те, що США знову стануть сильними і що їм усі заздритимуть. Про те, що катастрофи – це погано і що вони мають перестати відбуватися у всьому світі, але при цьому Трамп вирішив вийти з будь-яких фінансових зобов'язань, не виконувати рішення рамкової конвенції О О Н щодо зміни клімату і оголосив також про вихід США зі складу Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також попередив, що будь-яка криза вирішуватиметься силою, і саме цією силою, наскільки я розумію, Трамп збирається закінчити війни, насамперед і ті, в які вони не вступали, а армія США при цьому має стати найсильнішою армією у світі. Згадав Трамп і про Панамський канал, який Америка має намір забрати назад, про те, що Мексиканська затока стане американською затокою, а усі нелегальні мігранти будуть затримані і повернуті назад. Ще сказав про американський прапор на місяці, від чого Ілон Маск трохи перезбудився, про податки і тарифи для інших країн, і про офіційну політику США, яка відтепер полягає у тому, що є тільки дві статі – чоловік і жінка. Бачите, якщо у питанні гендера для Трампа все однозначно, хоча у людей у всьому світі це викликає занепокоєння, то у питанні війни Росії з Україною чомусь ні. Бо з одного боку Трамп оголосив революцію здорового глузду і сказав: я думаю, що Росія матиме великі проблеми, бо Путін знищує Р Ф, відмовляючись укладати угоду про мир.
I mean, he wants to, Zelensky wants to make a deal.
Зеленський хоче угоду. Не знаю, чи Путін хоче, може й ні.
I don't know if Putin does.
Але він повинен підписати угоду.
He should make a deal. I think he's destroying Russia by not making a deal.
Я думаю, він знищує Росію через непідписання угоди.
I think Russia's gonna be in big trouble.
Я думаю, у Росії будуть великі проблеми.
You take a look at their economy, you take a look at the inflation in Russia.
Подивіться на їхню економіку. Подивіться на інфляцію в Росії.
А з іншої сторони зупинив будь-яку допомогу від Штатів для інших країн на дев'яносто днів. За його словами, ніяка іноземна допомога Сполучених Штатів більше не розподілятиметься таким чином, який не повністю відповідатиме зовнішній політиці президента Сполучених Штатів.
Ввів мораторій на дев'ять місяців для надання допомоги всім країнам, американської допомоги, включно з Україною.
Він зараз Канаду та Гренландію підбере. Бомбіть їх.
Я спеціально дала ці думки з дна перед тим, як пояснити деталі. Перепрошую за таку мою слабкість. Ну, просто дуже люблю о, викривати їх некомпетентність. Ну, а тепер із задоволенням для вас поточню, що підписаний Трампом указ про зупинення міжнародної допомоги на дев'яносто днів не стосується військової допомоги Україні. Бо йдеться про так звану міжнародну допомогу за програмами розвитку, тобто під неї потрапляють будь-які агентства О О Н, миротворчі програми, програми допомоги біженцям і права людини. У тому числі програма допомоги палестинським біженцям, члени якої брали участь у терористичній атаці на Ізраїль сьомого жовтня двадцять третього року. І, до речі, фінансування цієї програми Трамп вже зупиняв під час свого першого терміну, ну а тепер повторив під час другого.
Більше того, поки що не зрозуміло, як цей указ вплине на вище згадані програми фінансування, оскільки більшість коштів, закладених на них у бюджеті, вже розподілені Конгресом. А наступний бюджет, я нагадаю, ухвалюватиметься аж у вересні місяці. Тобто дев'яносто днів по факту нічого не змінять. Щодо України, то військова допомога їй виділяється за програмами пі ді ей, ю ес ей і еф ем еф. І в указі немає нічого про ці програми, принаймні передові ЗМІ про це абсолютно нічого не написали. Є думка, що указ Трампа може стосуватися програми ю ес ей ай ді, за якою Україні виділяється гуманітарна і фінансова допомога, але, по-перше, фінансова допомога вже виділена повністю і там нічого не залишилося. На відміну від військової, де Трампу перекочував один мільярд доларів повноважень від Байдена. Ну а по-друге, республіканці хотіли повністю скасувати гуманітарку для України ще рік тому, але у результаті все ж таки включили її у фінальний квітневий бюджет на шістдесят один мільярд доларів. Ну, тепер ще кілька подробиць щодо угоди, яку Путін не хоче заключати. Так от, не знаю, чи ви помітили, але за кілька годин до інавгурації Путін привітав таки Дональда Трампа із тим, що він став наступним президентом США. Тобто він не зробив цього відразу після оголошення результатів, але зробив це до інавгурації. Не шукайте тут логіку, бо її тупо немає. Чого не відразу? Чого не після? Що це за серединка на четвертинку? Утім, на Росії, здається, таким чином вирішили вчергове висловити свій протест і, звісно, загадочну русскую душу показати, яку Машка Захарова всім радить пізнавати. А що їй пізнавати, якщо вона проста, як дерев'яні двері на сортирі десь в Енгельсі? Що я маю на увазі? Путін заявив про готовність до переговорів із США, але, звісно ж, за умови повної капітуляції України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Він скликав засідання Ради безпеки Росії двадцятого січня. Традиційно він це робить по п'ятницях, на якому він разом із Лавровим підтвердили готовність Росії до так званих мирних переговорів із новою адміністрацією президента США Дональда Трампа. Утім, миром у тих перемовинах, як ви розумієте, навіть не пахне.
Високопосадовці Кремля, зокрема Путін і Лавров, протягом останніх тижнів неодноразово наголошували, що Кремль відмовляється розглядати будь-які компроміси щодо вимог Путіна, висунутих наприкінці дві тисячі двадцять першого року, на початку дві тисячі двадцять другого року. Ці вимоги включають постійний нейтральний статус України, її невступ до НАТО, суворі обмеження на чисельність української армії та відсторонення українського уряду від влади.
Ба більше того, я розумію, що не всі понімають русский язик, і тим більше не всі розуміють, як його інтерпретувати на людський. Тож перекладаю, знаєте, маю в тому вже кількарічний досвід. Отже, Путін каже, потрібно усунути першопричини кризи.
Першопричини кризи в путінській риториці – це Майдан дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто під цим він має на увазі вимогу відкотити Революцію Гідності і повернути, звісно ж, Януковича і Медведчука. Путін каже, метою має бути не перепочинок, а довгостроковий мир. Довгостроковий мир у його риториці – це вимоги, висунуті чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто віддати Херсон, Запоріжжя, зняти санкції, амністувати військові злочини, природно також е, треба, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО, а оскільки він має на увазі і стамбульські угоди також, то це ще й скорочення української армії. Путін каже, мир має бути на основі законних інтересів усіх народів регіону. Ми боротимемося за інтереси російського народу, у цьому полягає мета С В О. Немає такого народу, як російський. Інтереси російського народу у його риториці – це вимога запровадити російську мову, повернути Р П Ц і відкотити декомунізацію в Україні. Ну і ще там кілька пунктів також. Путін також ще раз заявив, що у дві тисячі двадцять першому році тодішній президент США Джо Байден пропонував відкласти вступ України до НАТО на десять-п'ятнадцять років, але навіть це не запобігло, я нагадаю, російському вторгненню у дві тисячі двадцять другому, коли до вступу України у НАТО, як обіцяв Джо Байден, було ще дуже і дуже далеко. Ні, він, Путін, вже бачив загрозу величезній Росії від маленької України, в якої, я нагадаю, не було достатньо зброї і не було достатньо військових. Шкода, що про ці обіцянки Джо Байдена ми дізналися вже під завершення його каденції. І сподіваємося, що Трамп не буде чекати п'ять років, щоб розповісти нам деталі майбутньої мирної угоди Росії з Україною. Хоча двадцять чотири години вже минуло, а Трамп ще й досі мовчить про врегулювання війни. Трамп мовчить, хоча сказати, що в його команді мовчать, ну теж не можна. Зокрема, майбутній радник із національної безпеки новообраного президента США Майк Уолтс заявив, що Дональд Трамп рішуче налаштований домогтися завершення війни Росії проти України. Водночас, за його словами, залишаються відкритими деякі важливі питання про можливі майбутні переговори і домовленості між цими двома країнами. Питання перше. Хто має бути за столом переговорів? Питання друге. Як привести їх за стіл перемовин? Третє питання – яким мають бути рамки цієї самої угоди? Чи не здається вам, що дуже багато питань, як на майже четвертий рік повномасштабного вторгнення? Але коли Уолтса поточнили, чи є у Дональда Трампа відповіді на всі ці питання, то Уолтс, набравши повні груди повітря, Видихнув і почав максимально обтічно відповідати на це питання. Мовляв, ну, не хочу забігати наперед, самі побачите, ну і так далі. І єдине, що чітко проговорив Уолтс, що президент Трамп чітко заявляє, що війна повинна зупинитися. І додав, що і президент України Володимир Зеленський каже про готовність співпрацювати з Трампом щодо припинення війни. Натомість від Путіна такого посилу немає. Це вже додам я, бо це випливає з наступної відповіді Уолтса. Війна в Україні поєднує методи ведення часів Першої світової, а також несе ризики ескалації в Третю світову, оскільки Росія залучила війська Північної Кореї. А ви ще й досі говорите, хоча б не було ескалації? Чи те, що треба поважати Путіна? Ну, так, правда, говорить вже не Майк Уолтс, а Лекс Фрідман, який, я нагадаю, має українське коріння і приїхав, щоб поговорити з президентом України. Тепер він каже про те, що розмова, виявляється, йому не сподобалась.
Я дав президенту Зеленському всі шанси показати Трампу та Путіну, що він готовий до перемовин. Натомість він почав лаятися на Путіна.
Журналіст опублікував звернення, де критикує главу української держави за те, що той використав грубі слова і проявив неповагу до кремлівського диктатора, замість того, щоб скористатися історичною можливістю для досягнення миру. На думку того самого журналіста з українським корінням, мирні перемовини потребують компромісів. А інтерв'ю Зеленського – це момент, коли він міг показати свою готовність до діалогу. Ой, ми вас трохи розстроїли, виходить, та? Ну, вибачте. Певно, на вашу поважну думку, ми мали сказати, що готові до компромісу. Ну, тобто стати Чечнею або Білоруссю. Віддати всі регіони, які подобаються Путіну і які він поки що не знищив. Бо так всім вам було би трошечки легше. Не те, щоби кожного дня прокидаєтеся з думкою про Україну, але ця війна вас трохи напрягає. Напрягає, знаєте, як поріз на пальці, який виник в момент, коли ви перераховували гроші, однак купюра виявилася новенькою, тільки з пресу, і порізала вам пальчик. І ніби це незначний поріз. Але кожного разу, коли ви берете щось солоне або солодке, спеції, знову ж таки, заходять туди і пощіпують цю рану. Навіть коли ви про то забуваєте. Неприємно, розуміємо. Але нічим не можемо зарадити. Бо трохи зайняті іншими ранами на тілі України.
Але справедливості заради треба додати, що Зеленський не тільки ображав Путіна. Він говорив і конкретні речі. Наприклад, якщо Трамп запропонує сильні гарантії безпеки для України, то після цього може бути розмова з росіянами. І тільки так, а не просто відразу сісти втрьох. Якщо зупинка вогню буде працювати, ніхто не збирається цю зброю, мається на увазі тактичну неядерну зброю як гарантію безпеки, використовувати. Але вона має залишатися в Україні, а не як раніше за всієї поваги до США. Я не хочу, щоб ситуація повторилася, як було з Байденом. Про НАТО, про це можна домовитися, я впевнений. Так, це невелика перемога для нас, але якщо ми бачимо дипломатичний шлях завершення війни, це перше. Друге – це пакет зброї і санкції проти Росії. Тобто конкретні речі були. Там було багато важливих відповідей, які свідчили про готовність України йти на компроміс. Хоча, знову ж таки, чому, якщо ви примушуєте Україну до умиротворення ворога, то чому ж тоді Америка хоче мати найсильнішу армію у світі? Для чого? Завжди ж можна знайти компроміс. Франція чогось теж оголосила про мобілізацію. Для чого? Бо завжди ж можна знайти компроміс і домовитись. Якось ваші дії не свідчать про те, що ви готові спілкуватися з Путіним про компромісні варіанти. У разі, якщо Росія нападе на Францію або Америку. Президент Франції Макрон, виступаючи перед військовими, оголосив про добровільну мобілізацію для посилення армії. Пояснив це зростанням загроз з боку Росії для Європи і необхідністю адаптуватися на тлі конфлікту в Україні.
І я заявляю це з повною впевненістю, не обманюватимемо себе. Цей конфлікт в Україні не завершиться ні завтра, ні післязавтра. Він не стане кінцем проблеми безпеки, яку Росія представляє для Європи у більш широкому розумінні. Від Кавказу до країн Прибалтики цей ризик залишається. Сьогодні необхідно прокласти шлях, на який чекає багато хто, і дати молоді можливість вибору служити. Йдеться не про відновлення обов'язкової військової служби, а про те, щоб надати добровольцям шанс навчатися разом з армією, робити свій внесок завдяки своїм талантам і жити в середовищі, де стираються відмінності, задля виконання значущої місії – місії служіння, взаємодопомоги, поваги та зміцнення нації. Дати можливість вибору служити. Для цього необхідно краще виявляти добровольців, оцінювати їхні навички та професійні устремління, навчати їх та бути готовими мобілізувати їх у потрібний момент. Вони мають бути задіяні для підтримки армії, як усередині країни, так і за її межами, а також в інших регіонах, якщо це буде потрібно.
І, певно, єдине, єдине, що би я замінила, якщо на коли, коли руський мір прийде на ваші території. Тоді і ми зможемо сказати вам, кожен має щось віддати. Мир між Україною та Росією можливий лише через компроміси, каже держсекретар США Рубіо. Ми готові віддати русських мальчиків. У нас ними забиті всі в'язниці. Як вам такий компроміс? А ви якраз віддасте наших військових, яких засудили за вигаданими справами, а по факту за захист своєї батьківщини – України. Тому, розуміючи, що хоч секундомер, що відраховує час після інавгурації Трампа, вже можна і вимикати, та годинник, наш годинник, який відраховує час двадцять чотири години до, не зупиняється ні на хвилину. І цей відлік вже розпочато.